Базовий гардероб, та я навіть базову стабільність ще у житті не зібрала. Якщо ти губишся у всіх цих must-have ах, стейплах і базах, зараз усе поясню. Отже, стейпли – це не з залізного магазину, це база, яка тебе виручає завжди. Вони не крутяться навколо моди, вони як хліб до борщу, без них ніяк. Що ж входить у ці стейпли? Але спочатку постав лайк і підпишись, у мене багато цікавого про стиль. Отже, 5 речей, з яких можна стартувати базовий гардероб. Перше. Джинси прямого крою. Вони не кричать тренд, але підходять до всього. Зручно, лаконічно, і ти в них як вдома. Друге. Футболка. Біла або сірий меланж. Проста – так, нудна – ні, якщо правильно подати. Третє. Сорочка. Приталена або оверсайз. Носиш як другу шкіру. Класично, вільно, поверх футболки, під джемпер. Четверте. Нейтральний кардиган або піджак. Твій порятунок у прохолодні дні. Неформально, але не розхлябано. П'яте. Сукня без декору. Міді простого крою. В ній можеш і в магазин, і на побачення. Просто міняєш взуття та аксесуари. Ці речі не просто речі, це платформа. З ними ти можеш будувати що завгодно. Не обов'язково мати 100 речей, достатньо 5, які дійсно працюють. І так, неважливо, скільки коштувала річ. Головне те, як вона комбінується. А яка твоя улюблена річ staple? Пиши в коментарях, подивимось, хто що носить. Підписуйся, далі буде ще цікавіше. І так.